175 тисяч гривень виділили ужгородські депутати на закупівлю медикаментів для міської лікарні. Для цього 125 тисяч забрали із програми висвітлення діяльності міськради та ще 50 із програми регулювання чисельності безпритульних тварин гуманними методами. Обранці запевняють, будування притулку для собак від цього не постраждає.
Будівництво притулку все за планом. Ідемо до того, щоб на осінь притулок був відкритий. Тобто, от, думаю, окремо зберемося, поїдемо, подивимося. Підготовчі роботи там вже почалися. Тобто тут все за планом, це однозначно, що цього року притулок буде в Ужгороді відкритий.
На сесії депутати розглянули 15 питань, пов'язаних із наданням в оренду або продажем земельних ділянок. Хоча на початку весни прийняли заборону на видачу землі. Утім, виконувач обов'язків мера Ужгорода запевнив, всі рішення затверджені в рамках мораторію.
Мораторій діє на видачу земель для індивідуального житлового будівництва. Видача земель для індивідуального житлового будівництва не проводиться. Але ми маємо розуміти, є дуже багато питань, де є різні комерційні установи, склади, офіси, у них є земля під ними, ну, вони хочуть її продовжити оренду чи викупити. Є приватні помешкання людей, які ще в 70-х, 80-х збудували будинки, тоді земля власність надавалася, вони тепер хочуть приватизувати під своїм будинком землю.
Однак не всі депутати вважають, що на сесіях сумлінно виконуються положення мораторію.
Навіть поза мораторієм роздається земельна ділянки. Значить, є трошки таке маніпуляції з формулюванням. Наприклад, мораторій на виділення землі для будівництва приватних будинків, але оренда у нас чомусь проходить, причому десятками.
До дискусії долучилися й представники новоствореної громадської ради. Вони, зокрема, озвучили претензії до вартості зазначених у проектах рішень земельних ділянок. Однак їхні слова не вплинули на рішення депутатів.
Ми звернули увагу на два об'єкти. Перший об'єкт – це вулиця Кошицька, 95 гривень за 1 метр квадратний. На нашу думку, це була занижена ціна. А другий об'єкт – це Докучаєва в районі Дастора. Так само близько 100 гривень за метр квадратний. В порівнянні з іншими об'єктами, які йшли, це близько у два рази занижена сума. Тому ми так само будемо з цим питанням розбиратися більш глибше і звертатися при наявності підстав, звертатися в правоохоронні органи.
На сесії міськради депутати прийняли рішення щодо гуртожитку на вулиці Джамбула. Його віддали у комунальну власність із дозволом на приватизацію.
Ми жили, не знаю, як діти, як малі діти в гуртожитку після училищ. А ми живемо тут уже 20 з лишнім років у цьому будинку. Ми зробили, ну буквально якби построїли цей будинок, можна сказати, внутрі.
Просто ж як не знаружи не строїли, а внутрі все зробили своїми руками. Все, буквально все, ремонти, вода, прописки не було довгий час у нас.
Також депутати схвалили чергове звернення до Львівської залізниці з проханням передати дитячу залізницю на баланс Ужгорода. Крім цього, відтепер вулиця Уральська називатиметься вулицею Небесної Сотні, а сквер між вулицями Ракоці, Довженка і Крилова носитиме ім'я «Сквер імені Героїв Майдану».